Вітаю вас на своєму каналі, дякую вам за ваш час, за вашу присутність. І сьогодні в мене буде трохи незвичний розклад, я його так е, хочу назвати, от що треба знати нам про Росію і про Україну, тому що подій дуже багато, не менше прогнозів, не менше заяв і навіть погроз різноманітного характеру. Тобто, знаєте, і події так швидко міняються, що навіть не встигаєш їх розгледіти. То я так собі і подумала. Давайте спитаємо, от що ми маємо знати про Росію і про Україну на сьогоднішній день, що ми маємо знати? Розклад хочу зробити свій улюблений розклад Гебо, який я не так часто роблю тут в своїх відео, але це буде ускладнений Гебо. Значить, зліва у нас буде Росія, справа у нас буде Україна. Поїхали. Розклад Гебо. Що ми маємо знати? Що нам потрібно знати про Росію і що нам потрібно знати про Україну? Це у нас Росія, це Україна, а це підсумок. Трошки незвичний зараз буде розклад, тому що Гебо я не докладаю, але вважаючи на те, що подій дійсно багато, все рухається дуже швидко, то трошки будемо дивитися по ситуації. Поїхали. Росія. Що ми маємо знати про Росію? Два старших аркана – відлюдник і повішений. Так, це що ми маємо знати про Росію? Росія зараз знаходиться у вимушеному стані, в який вони війшли добровільно, вважаючи це як якийсь певний вихід. Ну, ось вимушений стан. Тобто, ну, припустимо, навіть теж зависання якесь, так? Але виявилося, що це не вихід. Тут виявилося, що це скоріше падіння в якесь провалля. Виходу нема. Тут концентрація на якійсь цілі, ось вони сконцентрувалися на чомусь, так, а вона не дає якийсь результат. Тому що все ж таки відлюдник – це карта такого певного розуму, коли про щось треба думати, треба негайно якийсь результат шукати, але його просто немає. Треба чимось жертвувати.
Ще раз кажу, відлюдник – це, по суті, карта розуму, але в випадку з Росією, то знаєте, як це, як горе від розуму. Тому тут вони як в лихоманці, вони шукають вихід із складного становища, але вихід якийсь кривавий, тому що щось або когось треба нести в жертву, хоч так або інакше. Тут про що мається на увазі? Ну, це і про саму війну, можливо, так? Вони приносять жертву своїх людей, вони приносять жертву наших людей, можливо, це йде про теракти. Тобто шукають вихід із становища, мозок пульсує по відлюднику. Тут, знаєте, навіть ті консультації, які вони, можливо, беруть у когось, з кимось там, можливо, консультуються, можливо, з якимось іноземцем, вони не дають результату. Тобто те, що ми самі думаємо, те, що видає наш мозок, воно не дає результатів. І все більше і більше жертв ми приносимо, а результатів немає ніяких. Пояснення. Пояснення, про що тут йде мова, що тут за думки ще. Так. А, ті, що правлять таємно в Кремлі, мають якісь плани. А, і вони, знаєте, і люди, тут якесь розбиття є на декілька кланів, два клани, але вони мають якийсь вплив в Кремлі. Так? І ось оці клани висловлюють якесь певне незадоволення ситуацією, діями. І розуміють, що оцей тупік, в який самі себе вони заганяють, довго тривати не, не може. Треба негайно тут, треба шукати вихід. Але ті виходи, які можливі, вони не влаштовують. Тут вибір якихось... Вибір без, вибір без вибору, я вам так скажу. Треба негайно робити вибір. Кремлятник всередині почав бунтувати, тому що попередні плани не спрацювали. Тут назріває якийсь розкол, розумієте, вибір, вибір, і мені показують, як два клани між собою воюють по королеві мечів. Тобто не згодні вони з тим, що відбувається. Не згодні. В Кремлі йде війна. В Росії йде війна внутрішня. Я зараз не про війну між Росією і Україною. Я, я вам кажу про те, що, дивіться, відлюдник, закохані, і далі йде королева мечів і двійка жезлів. Це коли немає виходу із якоїсь ситуації, який б ми не обрали вихід, він веде в тупік, але вихід треба негайно робити, тому що щось е, досягає якоїсь е, ситуації, яка називається, ну, якби занадто. Так, що буде?
Сонце десятка мечів. Готується захід сонця. Оце читається сонце і десять мечів – це захід сонця. Треба змінити правителя. Це, до речі, те, про що я вам кажу вже давно. В кремлятнику скинуть царя, йде підготовка. Оці дві карти вибору, дивіться, відлюдник, закоханий, сонце, вибір, десятка мечів, королева мечів – це саме про те, що немає кого обрати, вибір, так? А, ну тут однозначно те, що ляльку Путіна треба негайно прибрати, бо ситуація заходить вже, за шморг затягується, треба його прибрати зі сцени, це вже є якби рішення. Бо якщо лишити все як є, то це крах. Тут іде вихід через заміну правителя, захід сонця. Розумієте? Далі. Чим жертвуємо? Про що йде мова? Жертва. Про що? Люди, звісно, так як вам казала, десять пентаклів, ну, це об'єднання людей, які чимось об'єднуються. Чи пішли в зал на концерти, чи пішли стадом на Україну воювати. Жертвують людьми, людей приносять жертву. Це кривавий вихід, вони влаштовують, можливо, ще парочку таких трійку показових актів. Причому не через півроку. Тут лицар жезлів каже, що дуже швидко будуть розвиватися події, швидко будуть приносити жертв іще, іще, іще. Дивіться, швидко люди і трійка мечів жертви. Це вже якесь обдумане рішення. Розумієте? Тому що саме повішений шукає вихід із якогось становища. Тут полетять голови і винні, і невинні. Навкруги почнеться невдоволення, страх. Ну-ка, ще що. Угу. Тут буде перерозподіл якихось певних сил. Можливо, це ще про те, що ось оця бійня, яка зараз відбувається на Росії, буде закликом до розподілу сил. Можливо, це про те, що треба буде виводити якусь частину вояків з України для захисту тієї ж Росії всередині. Знаєте, тут такі карти, дивіться, десять мечів, трійка мечів, двійка мечів, повішений. Це просто жах якийсь. Це бійня для того, щоб перерозподілити сили, почати виводити війська, заміна сонця, заміна президента. Ось вам і стан Росії. Біда тут одна за одною. І тут розмова про те, що ну, цю С В О треба закінчувати, так, вихід із становища, але яким чином? Тобто, можливо, це мова про те, що треба створити всередині країни якусь бійню, перегрупувати війська, Ради того, щоб, ну, допомагати впоратися всередині країни з якимись проблемами. Так? Провести заміну царя, на того Путіна повісити всіх собак, всю відповідь за скоєне. Ну, а що з мертвого візьмеш? Нічого. Таким чином, це не буде виглядати, можливо, як програш Росії при Путіну, бо його ж приберуть, а буде якось зовсім, ну, тобто якийсь вихід. Тобто, розумієте, що нам треба знати? В Кремлі йде війна. І цього року ми побачимо такі зміни, <laughs> які дійсно нам, ну, нас будуть надихати. Це дійсно тут іде якась руйнація. Тут, знаєте, тут мені показано море крові, змін, але вони такі жорстокі, криваві. І там йде до цього підготовка. Двійка мечів показує оголошення якогось статус-кво. Розумієте? Можливо, через землі, або це як вказівка якогось іншого короля. Тобто на Росії не весело. Що ми маємо знати про Росію? Там не весело, шукають, лихоманка така їх б'є, вихід із скрутного становища. Нічого не можуть придумати, як продовжувати бійку, але все це повернути так, що бійня почалася на Росії, перегрупувати, можливо, якусь частину своїх військ, можливо, вивести, перевзутися, перевзути того їхнього президента, ну і вже далі, як то кажуть, по ходу п'єси, вже будуть речі називатися своїми іменами. Але у них дійсно дуже скрутне становище. Досить перших оцих карт відлюдник і повішений, тобто тупік. Тупік і безкінечне принесення в жертву людей. Добре, що нам треба знати про Україну? Угу. Про Росію тут були старші аркани, відлюдник і повішений, про Україну туз мечів і двійка кубків. Про що нам треба знати? Ну що, Україна підняла меч і тримає, і робить свою справу. Боронить землю, б'є ворога, ну а що їй ще лишається, так? І, і Україні потрібні партнери. Тут показують союз. Тут, знаєте, на жаль, по цій карті я не можу сказати, що це саме за країна, але це, це те, що вже скоріше всього є. Про що ми маємо знати? Що є якесь об'єднання, є якесь партнерство, яке вже чим якось воно діє. Так? Що треба знати про Україну? Відповідь: воює, не здається, і вона не одна. Є партнерство. Добре. І на тому добре. Пояснення. Дев'ять кубків, Двійка пентаклів, вісім кубків. Ну, давайте вже зразу. десять жезлів, король жезлів. А, так, пояснення. Треба знати, що скоро буде радість про дві території. Ось, дивіться. Це двійка пентаклів, території, радість, а це карта виходу. Пояснюю. На дев'ятки кубків є, ось бачите, придивіться, це руна Соулу, це руна сонце, це успіх, це радість. А на двійки пентаклів райдо, це землі і рух. І на вісім кубків та сама карта, та сама руна райдо. Це вихід, це рух. Тому що тут можна сказати? Читаємо вихід з двох територій. Звісно, це буде непросто, тому що десять жезлів вказує на тяжкий шлях. І, ну, але це буде якесь, знаєте, це актив, активація якогось важкого рішення, вихід із території, і це нам радість. От що ми повинні знати? Ми повинні знати, що скоро у нас буде радісна подія. Так, шлях тяжкий, але скоріше, ну, я завжди кажу, що спершу буде визволятися Херсонська, а потім Запорізька область. Оце, скоріше всього, їх і показують. Тут і карти кажуть, вам треба про це знати. Військовий шлях, важкий шлях, але це буде радість, тому що виходять із території. І тут розумне, планомірне керівництво. Ну, в принципі, непогано. Ну, тоді питання от щодо цього партнерства. Відкриваємо цей момент. Що тут? Рицарь кубків, десять кубків, вісім мечів, партнерство. Жодного старшого аркану не випало, про що ми маємо знати про Україну. Ну, добре, значить, так і треба. Що ми маємо знати про наших партнерів? А саме те, що не кожен друг – це друг, і не кожен ворог – це справжній ворог. Тут гірки. Одні партнери радують, несуть добрі новини, ну, а інші партнери якби зв'язують нам руки, до чогось примушують. Вісім мечів – це карта якогось обмеження. Можливо, тут навіть як, якийсь шантаж, бо є сім мечів. Важкі часи для України продовжуються, партнери то радують, то засмучують, але головне, що не опускаються руки по цим картам. Жодної карти зупинки, окрім стагнації. Але це питання про партнерів. Тобто, що ми маємо знати про партнерів? Що є такі партнери, які нас зв'язують, які нам зв'язують руки і не дають діяти. Одні допомагають, одні несуть добрі новини, одні радують, а інші от буквально хитрими своїми ходами зв'язують нам руки. Тут поруч із смутками, болеми йдуть добрі новини. Визволення території буде.
А, до речі, по цим, по цим картам ще хочу сказати, партнери якось вплинуть на визволення наших ув'язнених. От це ще тут про це йде інформація, визволення, визволення полонених. Що нам треба знати? Що Україна буде знаходити шляхи, хоч це і не швидко, але будуть виводити з території кацапи своїх військ, будуть якісь тут жахливі, жахливі події на Росії нам на користь. Звісно, війна ще не зупиняється, це зрозуміло по цим картам. Так, тут немає карти зупинки, тут є радісні події щодо того, ну я ж кажу, це звільнення територій, ну це саме цих областей. Але все ж таки світло в кінці тунелю є, паж жезлів, це добрі новини, як би там би не було. Знаєте, мене що тут радує? Що тут немає здачі територій, тут немає, коли Україна похилила голову, або коли Україну розбили війська Росії. Так? Тут немає того моменту, коли ну все вже, нам нема куди діватися, як ото, знаєте, часто в інтернеті є, Україну зливають, Україну зрадили, все, ми вже під п'ятою росіян. Терпіть не можу такі заголовки, але вони е, мількають десь там в інтернеті. Так от я вам хочу сказати, цього немає. Так нам важко, так жахливо важко, так ми втрачаємо людей. Але все ж таки, глядячи на оце, мені оце більше подобається, ніж це. Тут скільки мечів, тут буквально ллється кров. Це зі сторони Росії. Ми, ми про це маємо знати, що в них тут колосальні втрати, і події всередині в Росії тільки набертають оберту. Ми ще будемо дуже багато бачити там руйнівних подій з людськими втратами, серед мирного населення, ну і також на полі бою вони втрачають. У нас теж є втрати, бо це війна, але ми не зупиняємося, і це головне. І серед тієї маси негативу, що нам кажуть, там от Америка відмовилася, там ще хтось нас піддурив, насправді все ж таки ми лишаємося в партнерстві, нас не кинуть. Хай це буде чи Захід, чи ще щось там, якась країна схаменеться і почне допомагати. Але е, тут сенс в тому, що нам треба знати про те, що Україна високо над головою тримає меча, вона не здається, вона одна, і добрі новини все-таки у нас попереду. У нас буде привід оцьому сонцю і оцим радощам. Дев'ятка кубків – це карта радості. Ну і підсумок. П'ятірка мечів. Підсумок, ну що тут? Нам треба знати, що це війна. Це жорстока війна. Можливо, це, знаєте, це якесь ще попередження на майбутнє, що якщо, навіть якщо, ну, ця війна, звісно, вона закінчиться, і якщо вона навіть закінчиться перемогою України, Росія буде аутсайдером, але будь-як би ця війна не закінчилася, ця карта каже про те, що ця війна буде продовжуватися.
Навіть якщо перестануть кидати бомби на голову, навіть якщо вже домовимося про території, ми повинні розуміти, що ворог знаходиться у нас буквально під носом. І дуже багато ворогів всередині країни. Підсумок: війна продовжується. На жаль, п'ятірка мечів, я дуже б хотіла, щоб посередині, як підсумок, була карта Сонце чи мир, але я бачу п'ятірку мечів. І я завжди цю карту називаю чорна мамба колоди, тому що вона несе зло. Це негативна карта насправді. І, ну, давайте добре її розкриємо. Що нам треба знати про цю війну? Що ми маємо знати як підсумок про цю війну? Бо тема ж мого розкладу. Що ми маємо знати? Вісім пентаклів, королева пентаклів, імператриця. Більше не хочу я доставати карт, мені достатньо. Ну, тут можна трошки видохнути. Про що мова? Війна йде, і вона іще буде тривати. П'ятірка мечів, я вам вже пояснила цю карту, але нам треба знати, що всі війни закінчуються. Дивіться, вісім пентаклів – це така ретельна робота, яка веде до успіху. Далі королева пентаклів – це карта стабілізації, безпеки, карта земель, врешті-решт, і імператриця – це карта відродження. Тобто гарні карти. Про що е, е, мова? Рано чи пізно війна закінчиться через важку працю, через вкладання, через повернення територій, це земна карта, так? І Україна буде існувати. Україна існує. Україну не розірвуть, не поділять, не взірвуть ядерним вибухом. Україна буде процвітати. Тому що імператриця – це карта народження, процвітання, продовження життя, це успіх, це, в принципі, гарні аркани. Це таке, знаєте собі, е- втілення жіночності. Ну, а жінка – це ж таке прекрасне створіння, так? Тут і розклад мій завершується королевою пентаклів і імператрицею, жіноча енергія, процвітання, успіху, добробуту, стабільності. Про що тут мова? Що ми маємо знати? Ми маємо знати, що війна ще йде, і ще буде кровопролиття. На Росії буде зміна правителя, захід сонця. На Росії іще будуть теракти. Росія буде займати якийсь статус-кво, тобто це ще тут ця каша буде варитися. Україна продовжує виконувати свою роботу, так як вона і має це робити. Захищає свої території за допомогою меча, за допомогою партнерів. І врешті-решт війна закінчиться і буде процвітання на благо нас і на благо нашої України. Розклад, по-моєму, чудовий. І я вам дуже дякую за увагу.